Баскетбольний прогноз. Чемпіонат світу. Кваліфікаційний раунд 2. Саме з другого кваліфікаційного раунду стартує баскетбольна чоловіча збірна України. В нашій групі, в групі А, також в матчах між собою приймають участь Словаччина і Швейцарія. Залишився один вирішальний матч. Нагадую, із трьох збірних другого квалі-раунду в вирішальний відбірковий раунд, який називається перший раунд, виходять дві збірних. Із трьох дві. Тобто, поки що наша українська чоловіча баскетбольна збірна на другому місці. Швейцарія вже всі свої 4 матчі зіграли. Вони вже собі гарантували вихід у перший раунд відбору на чемпіонат світу. Це вирішальний перший раунд. Для того, щоб нашій збірній, чоловічій баскетбольній збірній, вийти так само, як і Швейцарія, у перший вирішальний відбірковий раунд, потрібно в гостях у Словаччини не програти більше, ніж у 9 м'ячів. Як ви вважаєте, задача, яка по силах нашим хлопцям? До речі, хто ще не підписаний на наш канал, перевірте. І підпишіться, будь ласка, і якщо вам не важко, зарядіть лайки, вподобайки і напишіть декілька слів, бажано більш шести, в коментарях. Буду дуже вдячний, друзі. Таким чином, враховуючи, що перший матч збірна України номінально дома в Ризі виграла у Словаччини, дивимося, 80-71 в 9 м'ячів. Тепер головне нам не програти в 9 і більше м'ячів. Тому, друзі, враховуючи, що все ж таки дивимося, як не крути, Україна, навіть якщо і вважати, що буде грати на виїзді в Словаччині, все одно фаворит Україна, чоловіча баскетбольна збірна.
На перемогу української баскетбольної збірної дають 1,32, на перемогу Словаччини 3,3. Але навіть в такому випадку не треба недооцінювати баскетбольну чоловічу збірну Словаччини, друзі. Вони вдома грають потужно. І наші хлопці не повинні ні в коєму разі недооцінювати Словаччину і вирішувати, що якщо ми першу гру у Словаччини, ну, нібито дома виграли з розривом в 9, то ми так легко зможемо і на словацькій землі виграти у них же вдома чоловічу збірну цієї країни. Так не треба думати, треба готуватися, нібито все ще далеко не вирішено. І треба вирішати повністю все ось у цьому вирішальному останньому матчі. Тому дуже часто так от буває, що сподіваються на оцей гандікап в 9 м'ячів і послабляють гру. Не треба так робити. І якщо ось всі ці забезпечать моменти і будуть тримати під контролем, у нашої чоловічої баскетбольної збірної є непоганий, навіть неймовірно чудовий шанс потрапити, ну, для початку в перший головний, перший відбірковий раунд. Вже в наступний, це вже за ліком третій раунд буде. Перший називався кваліфікація 1. Цей раунд називається кваліфікація 2, а наступний раунд буде називатись перший раунд відбору на чемпіонат світу з баскетболу 2027. Тому, друзі, попереду у нас в середу, дивіться, попереду у середу у нас неймовірно відповідальний матч. Так скажу одразу, якщо українська чоловіча баскетбольна команда виграє з любим рахунком, ми вже в наступному раунді. Ми виходимо як мінімум з другого місця. Якщо ми програємо, але не більше 8 матчів, Тоді також українські хлопці-баскетболісти виходять в наступний раунд. Але в 9 і більше м'ячів, якщо ми програємо, отут вже пробачте. Розраховувати вплоть до тютілька в тютільку можна добре, програємо всім, не треба таких думок навіть і мати ось тут. Все відкидувати таке. Тільки перемога. І тільки яскрава перемога виведе Україну в наступний раунд. Тому, друзі, для того, щоб перемогти на їх же ж майданчику, на спортивній арені у столиці Братиславі, збірну Словаччини, треба якомога більше забивати. В цю гру треба вкласти всі свої навики, весь свій талант, всі сили і енергію. І накидати якомога більше м'ячів. Дивіться, так виходить, що збірна України, чоловіча баскетбольна, єдина збірна в нашій групі А, яка має позитивний баланс забитих і пропущених. У Словаччини і у Швейцарії пропущених більше, ніж забитих. Розумієте? Треба користатися тим, що наші вміють вирішальні матчі грати і вигравати. Тому я розраховую, не знаю як ви, я розраховую тільки на перемогу. Так, на перемогу на виїзді. Мало того, я вважаю, що при цьому збірна України заб'є не менше, ніж 78-79 м'ячів. Тобто набере пунктів. Не м'ячів, а пунктів набере. І тому у мене прогноз. Перемога України, і при цьому наша баскетбольна збірна наб'є 78 і більше м'ячів. Знову ж таки, звертаю вашу увагу. Скріншот ось по цьому моєму прогнозу, по цьому матчу вирішальному Словаччина — Україна.
19:00 за київським часом 20 серпня в середу на арені Go Pass Arena Братислава. Go Pass Arena. Звучна назва така. Вона повинна нам також допомогти. Я не жартую. Я впевнений в нашій чоловічій баскетбольній збірній. І буду вболівати душою і серцем. Так ось, на цій арені Україна перемагає, і при цьому тотал саме української баскетбольної чоловічої збірної буде 78 як мінімум. О, це дуже важливо. Тому, друзі, якщо хтось так само впевнений, як і я, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі в підтримку і не забувайте перевіряти. Ви підписані на наш канал? Якщо ні, то підписуємось. Друзі, дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім удачі, всім успіхів і всім па-па.